Шановна Звягельська громада, вільного українського, свободного, доброго народу, щиро вітаю із Днем Незалежності нашої України. У цих словах вкладається не тільки розуміння, як слово звучить незалежність, а в цьому є сенс, зміст і величезне значення того, що ми сьогодні переживаємо на 547-й день повномасштабної війни. У цьому часі, за цей рік, Україна, воїни наші захисники продемонстрували, і вся Україна, весь народ, свою стійкість, незламність, свою волю до перемоги і дарувала нам всім і дарує надію. У зверненнях президента і у різних сьогодні викладах і заходах, які ми бачимо, пов'язані з ветеранським рухом, різними зустрічами міжнародних самітів, підкреслюється шана до українського народу, утвердження незламності держави і ще раз підтвердження тому, що світ об'єднався навколо України і особливо його прагнення до миру, до перемоги і прагнення жити у своїй вільній країні. Так, сьогодні, коли ми говоримо День Незалежності, ми дуже хочемо розказати, показати певні досягнення, певні якісь ті речі, які воліли б і бажали б сьогодні розкривати і говорити. Ми хотіли б говорити про радощі, про здобутки, про певні успіхи, але разом з тим, так записано в нашій історії, що День Незалежності – це історія боротьби українського народу. Це певні трагічні моменти, це біль, плач наших матерів, дітей у зруйнованих селах, у загиблих воїнах. Це теж є сьогодення і жертва сьогоднішнього часу і тої страшної війни. Тільки в єднанні, у стремлінні, поєднавшись Збройні сили, весь народ, той, хто працює сьогодні вчителем, чи той, хто працює медиком, той, хто працює у бізнесі, чи той, хто працює на землі, об'єдналися для того, щоб сьогодні здолати ворога і дарувати українській землі, українському народові перемогу. І я дуже впевнений і вірю в те, що настане той день, коли прийде перемога, коли буде вільна українська земля, коли ми будемо жити у вільній, мирній країні. Так, це наше прагнення. До цієї мети До цього прагнення ще попереду великі тяжкі випробування. Особливість сьогоднішнього часу іще полягає в тому, що десь одні мудреці говорили, що випробування сильним спосилається для того, щоб їх ще зробити сильними. І Бог спосилає випробування тим, хто спроможний це пережити. Але я хотів би ще, шановні громадяни, шановна наша громада, сказати одну важливу річ. Чи до кінця ми всі усвідомлюємо значимість отих подій, які сьогодні проходять, війни? Чому, чи дійсно війна тільки для тих, хто на фронті? Чи дійсно війна і плач, і біль тільки для тих, кого прийшла повідомлення про те, що людина загинула, і це плач тої матері, яка хоронить свого сина? Впевнений, що в тому часі, до того моменту, коли кожен із нас це не усвідомить, що це наша спільна біль, і коли ми не усвідомимо, що ми – це наша спільна країна, і коли ми сьогодні, проводжаючи героїв в останню дорогу, не вийдемо всі, як своєю біллю розділимо і честь, і пошану цьому герою, і честь, і пошану, і вклонимося той матері, от тоді, мені так здається, ми усвідомимо, зрозуміємо, що ми сильні, ми змінилися і міняємо себе, міняємо країну і все робимо для того, щоб прийшов цей день великої перемоги. Ми славимо в ці дні наші Збройні Сили України. Ми за ці дні хочемо об'їхати наші військові частини, привітати наших героїв з тими нагородами, які вони удостоєні. Ми передамо від вас ваші переживання і вітання. І я впевнений, що ми цим самим хочемо продемонструвати нашу єдність, нашу підтримку і наше спільне бажання закінчити війну і прийти до великої перемоги. Я вітаю всіх нас з Днем Незалежності України. Я дякую нашим Збройним силам і всім тим, хто прикладає великі зусилля для того, щоб закінчилась війна і прийшла перемога. Я вітаю з Днем Незалежності України. Слава Україні і слава героям України!